Привіт, друже! Ти любиш подорожувати? Запрошую тебе сьогодні в цікаву мандрівку містом. Це незвичайна мандрівка. Під час подорожі треба виконати завдання. А допоможе мандрувати ось така мапа. Завдання чекають на зупинках. Зупинки позначені повітряними кульками. Мандрувати будемо на транспорті. Якому? Здогадайся. Що за чудо довгий дім, пасажири є у нім. Все взуття його з резини, а харчується бензином. Правильно, це автобус. Сідай зручно. Поїхали! Стоп! Зупинка. Перше завдання. Ти вже знаєш, що є різні види транспорту. Одні їздять по дорозі, це наземний транспорт. Інші літають у небі, повітряний транспорт. А треті плавають по морях і океанах, це водний транспорт. Подивись уважно на картки, визнач вид транспорту і прищепи прищіпку до дороги, якщо це наземний транспорт, до моря, якщо водний, або до неба, якщо це повітряний транспорт.
Трохи ігор, трохи жартів.
Гарна робота! Ти все виконав правильно. Готуємось вирушати далі. Стоп! Зупинка. Наступне завдання. Треба побудувати дорогу для машин. Поліцейська машина поспішає на виклик. Допоможи їй, побудуй дорогу. Тато повертається з роботи додому. Допоможи йому, побудуй дорогу. Автомобіль швидкої допомоги везе хворого у лікарню. Побудуй дорогу для автомобіля. Молодець, як швидко ти впорався. Готуємося вирушати далі. Стоп, зупинка. Наступне завдання. В одному місті жили автомобілі. Вони їздили по вулицях, возили людей, вантажі. Одного разу на місто налетів сильний злий вітер. Він подув так сильно, що у автомобілів стало розбиватися скло, відлітали колеса, кабіни, кузов.
Тобі треба полагодити транспорт, зібрати його з частин. З чого складається машина? У машини є колеса, кермо, кабіна. Ось така гарна машина. З чого складається автобус? У автобуса є колеса, кермо, салон, багато вікон, двері. Чудовий автобус. А це вантажний автомобіль. В нього також є колеса, кермо, а ще кабіна, кузов. Ось такий вантажний автомобіль вийшов. Подивись, які гарні машини в тебе вийшли. Ти правильно зібрав машини з частин. Готуємося вирушати далі. Стоп, зупинка. Наступне завдання. Подивись уважно на схему. Визнач, в яку сторону їдуть машини, якого кольору машина їде перша, друга, третя і четверта, і в такому ж порядку вистав їх на дорозі. Машини їдуть вліво. Першою їде блакитна машина, потім жовта, червона, зелена. Ці машини їдуть вправо. Першою їде червона, другою блакитна, третьою зелена і останньою жовта. А тепер визнач сам. Машини їдуть вліво. Тут машини їдуть вправо.
Далі продовжуй сам. Чудово! Всі машини розставив правильно. Готуємося вирушати далі. Стоп, зупинка. Наступне завдання. Транспорт сам не може їздити. Ним керують дорослі. Водії, пілоти, капітани, машиністи. Подивись уважно на малюнок і визнач, хто яким транспортом керує. Яким транспортом керує капітан? Екскаватором, кораблем чи пожежною машиною? Так, капітан керує кораблем. Яким транспортом керує фермер-тракторист? Трактором, вертолітом або таксі? Правильно, трактором. А мотоцикліст яким транспортом керує? Мотоциклом, човном чи автобусом? Вірно, мотоциклом. Яким транспортом керує пілот? Мотоциклом, яхтою чи літаком?
Літаком. А яким транспортом керує машиніст? Тролейбусом, потягом чи бетономішалкою? Потягом. Яким транспортом керує космонавт? Ракетою, дельтапланом чи самоскидом? Правильно, космонавт керує ракетою. А яким транспортом керує водій? Повітряною кулею, підводним човном чи автомобілем? Молодець, автомобілем. Яким транспортом керує велосипедист? Самокатом, трамваєм чи велосипедом? Ну, звичайно, велосипедом. Ти чудово впорався. Всі завдання виконано. Ось і завершилась наша мандрівка. На згадку про неї пропоную виконати аплікацію «Тролейбус». Але спочатку послухай вірш. Ось тролейбус по дорозі, на роботу всіх розвозить. Але він не п'є бензину, а вхопився за дротину. І як струм піде по дроті, то тролейбус на роботі. Для аплікації тобі знадобиться аркуш зеленого, блакитного, чорного і жовтого кольорів, клей, ножиці, простий олівець. Із аркушу жовтого паперу виріж прямокутник і закругли зверху два кінчики. Із аркушу чорного паперу виріжи два вузьких прямокутники, тролеї, і два круги, колеса. А з блакитного паперу треба вирізати чотири однакових квадрати. Це віконечка тролейбуса. Виклади деталі на зелений аркуш. Приклей. Аплікація готова. Сьогодні ми здійснили цікаву мандрівку містом, повторили про види транспорту, про професії людей, які працюють на транспорті, і зробили аплікацію «Тролейбус». Ми гарно працювали. Сподіваюсь, що ти багато чому навчився і захочеш ще раз зі мною поспілкуватися. До зустрічі!